Окупанти атакували біля Кліщіївки, Андріївки та Авдіївки. Сили оборони ведуть наступ на Бахмутському і Мелітопольському напрямках. Росіяни атакували Україну 20 шахедами і декількома ракетами Х-59. Минулої доби побито рекорд ворожих обстрілів за рік. КПП на кордоні з Єгиптом відкрили для часткової евакуації іноземців та поранених з Гази. МЗС почало підготовку до евакуації звідти українців. У Сенаті США обіцяють вбити законопроєкт про допомогу Ізраїлю окремо від України, а республіканці висувають умови Байдену. Через нові обставини щодо нардепа Дубінського правоохоронці проводять 7 обшуків. ДБР та СБУ викрили масштабну схему ухилення від мобілізації, до якої були залучені 9 військкоматів. Найбільшою проблемою, крім війни, українці назвали корупцію і вказали тих, хто має боротися з нею в першу чергу. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі стисло про найбільш помітні події 616-го дня Великої війни. Що відбувається на фронті? За даними українського генштабу, російські окупанти намагалися відновити втрачене положення поблизу Кліщіївки та Андріївки у Донецькій області, але успіху не мали. Не полишають спроб оточити й Авдіївку. Загалом на фронті за добу було 68 боєзіткнень. Командувач сухопутних військ Сирський повідомив про знищення і пошкодження ворожої техніки на Куп'янському напрямку. Один танк знищено, 3 пошкоджено. Знищено 2 БМП і ще 4 БМП вдалося пошкодити. Йдеться про роботу 14-ї окремої механізованої бригади. А от фахівці Інституту вивчення війни відзначають, що сили оборони ведуть наступальні операції на Мелітопольському напрямку і під Бахмутом, але не досягли жодних підтверджених успіхів. Тим часом російські воєнкори стверджують, що російські війська відбили українські атаки біля Кліщіївки, Андріївки та Курдюмівки. Геолокаційні кадри вказують на те, що російські сили незначно просунулися на південний захід від Авдіївки і південний захід від Красногорівки. Росіяни також стверджують, що українські сили намагалися прорвати російську оборону біля Піщанівки та Пойми на Херсонщині. Ми ж тим часом продовжуємо збір за ось цим QR-кодом. Він для штурмовиків окремої штурмової бригади 48 імені Номана Челебіджихана. Бійці на Херсонському напрямку і потребують мінометів. Нам вдалося домовитися з виробником про поставку 10 одиниць. І тепер справа лише за тим, щоб зібрати на них необхідну суму. Долучайтеся до збору. Розвідники ГУР у взаємодії з побратимами із сил спецоперацій та першої окремої бригади спецпризначення імені Івана Богуна виявили та завдали ураження дороговартісній російській радіорелейній станції 48Я6К1 «Подльот». Таке обладнання окупанти використовують для виявлення повітряних цілей на малих та гранично малих висотах. РЛС стояла у прикордонній зоні поблизу населеного пункту Красна Поляна Шебекінського району Білгородської області.
За даними розвідки Великої Британії, російські загарбники розгорнули на фронті безпілотники «Камікадзе Ланцет» для ударів по артилерії Сил оборони України. На думку британських аналітиків, малі безпілотні авіаційні комплекси односторонньої дії «Ланцет» найімовірніше є одним з найефективніших нових засобів, які Росія розмістила в Україні за останні 12 місяців. Ланцети виробляються авіабудівною компанією «Зала Аерогруп». «Зала» також виробляє невеликі неозброєні БПЛА «Орлан-10», які Росія часто використовує разом з «Ланцетом» для виявлення цілей. У британській розвідці водночас відзначають, що Україна також досягла успіху з невеликими БПЛА. Вони призначені для пілотування на територію противника, очікування на виявлення цілі, пікірування до неї і підриву. На початку цього року слова тогочасного комбата 46-ї бригади Анатолія Купола про втрати Україною багатьох досвідчених бійців призвели до величезного скандалу. Його навіть понизили в посаді. Півроку по тому, після тяжкої оборони Бахмута, наступу на Запоріжжі та під Бахмутом, такі заяви з боку військових уже перетворилися на буденність. Те, що силам оборони потрібне підкріплення, стало очевидним. Про потребу в людях лише за останні кілька тижнів публічно заявили комбриги 3-ї окремої штурмової бригади Андрій Білецький та командир роти 80-ї десантно-штурмової бригади Владислав Шевчук, підрозділи яких відбивали в росіян Андріївку та Кліщіївку під Бахмутом. Обидві операції були успішні, але далися підрозділам втратою особового складу. З літа журналісти «Української правди» регулярно чують, як військові просять цивільних мобілізуватися і замінити їх на позиціях або хоча б підсилити наявні підрозділи. Військові гинуть, отримують поранення, дехто самовільно залишає частину. Увесь цей час фронт продовжує рухатися і часу чекати на повернення поранених немає. Особливо в умовах наступу сил оборони одразу на кількох напрямках. Армії потрібні нові люди. Відкритим є питання «скільки?». Пропоную вашій увазі текст про те, що робити з дискурсивною несумісністю, чому заклики померти за батьківщину і меседжі, які малюють майбутнє як загрозу, шкідливі для мобілізації, а також про успішні приклади рекрутингу підрозділів ЗСУ. Йдеться про матеріал моїх колег Рустема Халілова, Михайла Кригеля і Ольги Кириленко. Посилання на нього залишу в описі під цим відео. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний заявив, що невідомі з фейкового акаунта у Телеграм розсилають псевдоповідомлення від його імені і закликав їм не довіряти та перерахував офіційні канали. Він наголосив, що акаунт Залужний UA у Телеграм йому не належить, як і будь-які інші облікові записи під іменем Валерій Залужний. Усі вони фейкові. Єдиний канал, де він інформує суспільство про роботу на своїй посаді, головнокомандувач Збройних сил України верифікований. Нагадаю, 27 жовтня у ГУР заявили, що спецслужби Росії підготували інформаційну атаку і проти міністра оборони України Рустема Умєрова.
Вночі російські загарбники атакували Україну 20 шахедами і ракетою Х-59. 18 безпілотників та ракету вдалося збити. Росіяни атакували населені пункти в Полтавській, Харківській, Донецькій, Дніпропетровській, Херсонській та Миколаївській областях. Зокрема, нафтопереробний завод у Кременчуці, приватні будинки в Очакові, село Чарівне у Бериславському районі та місто Берислав на Херсонщині. Під обстріл потрапило село Чайкине Херсонського району. 8 авіаударів відбулися по селах Кринки та Львове. На Дніпропетровщині окупанти тричі з артилерії атакували Нікопольський район. Під удар потрапило місто Нікополь, села Іллінка та Мар'ївка. На Донеччині внаслідок обстрілу селища Південне загинула одна людина. На Харківщині у селі Петропавлівка одна людина загинула, ще одна отримала поранення. Російська армія обстріляла і село Подоли Куп'янського району та Ізюмський район. Вранці російські військові обстріляли центр Херсона. Загинула співробітниця міської військової адміністрації. Ще двоє людей дістали поранення. А вдень повітряне командування «Південь» збило над морем дві керовані авіаційні ракети Х-59, які росіяни запустили в напрямку Одеського району. Загалом упродовж доби ворог обстріляв 118 населених пунктів у 10 регіонах. З початку року це найбільша кількість міст та сіл, які потрапили під удар. Друзі, вступайте до нашого клубу, клубу «Української правди». Пропонуйте свої теми для наших майбутніх матеріалів. Отримуйте зворотній зв'язок із редакцією. Насамкінець підтримайте незалежне медіа донатом. Посилання на клуб УП у першому закріпленому коментарі. Маємо новини із Ізраїлю. Триває наземна операція «Цахал» у секторі Гази. Внаслідок удару по табору для біженців у Джабалії на півночі сектору Гази ліквідовано одного з командирів Хамас Ібрагіма Біарі. Вчора єменські бойовики хусити взяли на себе відповідальність за запуск безпілотників, крилатих та балістичних ракет по ізраїльському місту Ейлат на півдні. Тим часом Пентагон через зростання кількості нападів проіранськими силами на американські військові бази в Іраку і Сирії заявив, що США розгорнуть додаткові сили на Близькому Сході у складі 300 військових. Агенція Bloomberg повідомляє, що США та Ізраїль вивчають декілька варіантів майбутнього сектору Гази після того, як ізраїльським силам вдасться витіснити Хамас. Один із варіантів включає створення багатонаціональних сил, до складу яких можуть увійти американські війська. Другий варіант передбачає створення миротворчих сил за зразком тих, що здійснюють нагляд за виконанням мирного договору між Єгиптом і Ізраїлем 79-го року. Третій варіант передбачає тимчасовий нагляд за Газою з боку ООН. Співрозмовники агентства підкреслили, що переговори все ще перебувають на ранній стадії і багато що може змінитися. Тим часом на кордоні сектора Гази з Єгиптом відкрили КПП «Рафах» для евакуації з анклаву. Хамас заявив, що дозволить виїхати деяким іноземцям та пораненим палестинцям. Зокрема, до списку увійшли працівники Міжнародного комітету Червоного Хреста, громадяни Австралії, Австрії, Йорданії та Індонезії.
МЗС України розпочало підготовку до евакуації українців сектору Газу після того, як влада Єгипту дозволила виїзд іноземців через Рафах. Наразі відомо про 358 українців, охочих виїхати. Це переважно жінки та діти. МЗС запевняє, що з усіма підтримує зв'язок. За даними посольства, на території Гази є українці в лікарнях, які поранені або хворі. Їхній евакуації в разі надання дозволу має сприяти Єгипетський Червоний Хрест. У Сенаті США обіцяють вбити законопроєкт про допомогу Ізраїлю окремо від України. Сенатори від обох партій висловили сумніви щодо плану республіканців Палати представників надати 14 мільярдів допомоги Ізраїлю без допомоги Україні. Республіканці мають більшість у Палаті представників, але демократи контролюють Сенат. Щоб стати законом, законопроєкт має пройти і Палату, і Сенат, а також бути підписаним Байденом. Лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер заявив, що республіканський законопроєкт буде мертвим після прибуття до Верхньої палати. Сенатор Мітч МакКоннелл, лідер республіканців у Сенаті, сказав, що він вважає, що всі чотири питання – Україна, Ізраїль, Тайвань і кордон – потребують вирішення. Тим часом восьмеро республіканців Палати представників США у своєму листі висунули умови Байдену для надання подальшої допомоги Україні та закликали відокремити додаткове фінансування для Ізраїлю. Згідно з текстом, американські платники податків втомилися фінансувати нескінченну тупикову ситуацію в Україні без бачення перемог. Конгресмени вимагають, щоб президенти Джо Байден і Володимир Зеленський надали Конгресу США стратегію української перемоги. Вони очікують почути передбачувану ціну, пов'язану з виконанням стратегії виграшу. Вимагають, аби президент Байден та глава Пентагону Ллойд Остін чітко інформували американський народ про стан війни в Україні, включно з інформуванням про прогрес України на сьогодні, окреслення причин нинішньої безвиході та надання оновленої інформації щодо весняного контрнаступу. Вони хочуть почути, як американська зброя, що надсилається в Україну, допоможе виграти війну, а не просто продовжити її. Вимагають оцінки того, яка зброя не була відправлена, але могла змінити траєкторію війни до сьогодні. Конгресмени хочуть, аби Байден і Остін пояснили, що станеться, якщо американські інвестиції в Україну припиняться, чи країни ЄС і НАТО також відмовляться від підтримки України, та чи зможе у такому випадку Україна вистояти і перемогти. Міністерство фінансів і торгівлі США має звітувати перед Конгресом про рівень виконання та дотримання вже затверджених санкцій проти Росії. Ще конгресмени хочуть почути, чи узгоджуються між США та Україною цілі місії щодо Криму та чи вважають США реалістичним бажання України повернути Крим. Президент Байден повинен надати зобов'язання та докази того факту, що його адміністрація не ставить під загрозу графік і вартість критично важливих внутрішніх програм зброї або зобов'язань, взятих США щодо програм підтримки Тайваню та Ізраїлю.
Генсек НАТО Столтенберг укотре закликав членів альянсу не зменшувати темпів військової підтримки України попри загострення на Близькому Сході. Цитую: «Росія програла. Вона втратила десятки тисяч солдатів. Вона втратила велику кількість військової техніки. Вона втратила політичний вплив і дедалі більше ізолюється. Вторгнення в Україну – це стратегічна поразка Росії». Кінець цитати. А ще глава Пентагону Остін і держсекретар Блінкен під час слухання у Сенатському комітеті з асигнувань переконували, що без фінансової підтримки США і НАТО українці можуть програти цю війну. Глава Пентагону вкотре наголосив, що війни як в Україні, так і в Ізраїлі впливають на національні інтереси США. Обоє посадовців зазначили, що фінансова допомога є інвестицією в оборонну промислову базу США і допомагає США поповнювати та оновлювати власні оборонні запаси. Президент Франції Еммануель Макрон прибув сьогодні до Казахстану в рамках першого етапу своєї поїздки до країн Центральної Азії. Він зустрівся з президентом Касимом Жомартом Токаєвим і похвалив того за відмову бути васалом будь-якої влади. Макрон назвав візит історичним та повідомив, що обидві країни підписали ділові угоди, включаючи декларацію про наміри щодо партнерства в галузі рідкісноземельних і рідкісних металів. Росія ж висловила стурбованість зростанням дипломатичної активності Заходу в колишніх радянських країнах Центральної Азії. У той час як речник Кремля Пєсков заявив, що Казахстан як суверенна держава вільний розвивати зв'язки з будь-якими країнами, міністр закордонних справ Лавров заявляв раніше, що Захід намагається відтягнути від Росії сусідів, друзів і союзників. Суд у Нью-Йорку висунув обвинувачення громадянину США і двом громадянам Канади російського походження у контрабанді електроніки в Росію. За даними прокуратури, протягом року 52-річний громадянин Росії і Таджикистану Салімджон Насрідінов, а також 37-річний Ніколай Гольцев і 32-річна Крістіна Пузирьова, які живуть у Канаді, організували відправлення понад 300 партій заборонених товарів загальною вартістю близько 10 мільйонів доларів США. Причому значна їх частина йшла на потреби російської оборони. Деякі з електронних компонентів та інтегральних схем, які таким чином ввозились у Росію, пізніше виявляли в російській техніці на полі бою в Україні. Схема працювала так: Гольцев отримував замовлення від російських компаній на придбання товарів у США, після чого, використовуючи псевдо, спілкувався з американськими виробниками і постачальниками. Насріддінов і Гольцев далі відвантажували товари різним компаніям-посередникам, зокрема в Туреччині, Китаї, Індії та ОАЕ, звідки вони переправлялись в Росію. А Пузирьова керувала численними банківськими рахунками і здійснювала фінансові операції в межах цієї схеми. Прокурори Брукліна вимагають взяти обвинувачених під варту до проведення суду, оскільки існує серйозна загроза їхньої втечі.
Працівники ДБР та СБУ викрили і заблокували масштабну схему ухилення від мобілізації, до якої були залучені посадовці 9 військкоматів, переважно з Києва та області, керівниця ВЛК Макарівського району Київщини та спільники з інших областей. За даними слідства, організував оборудку колишній начальник Київського обласного військового комісаріату, який вийшов на пенсію, проте зберіг необхідні зв'язки. Під його контролем інші учасники злочинної організації вносили завідомо недостовірні дані до військово-облікових документів про зняття чоловіків з обліку через непридатність до військової служби за станом здоров'я. До пакету документів входили підроблені довідки ВЛК, оформлені без проходження військовозобов'язаними встановленої процедури. Учасники угрупування надавали клієнтам поради, вказівки щодо місць, порядку та способу перетину державного кордону. Більшість документів оформлялась через один із районних ТЦК та СП Київської області, але до схеми було залучено представників ще щонайменше з 7 київських районних військкоматів та одного на Закарпатті. Вартість послуги складала від 6 до 10 тисяч доларів США з однієї особи, в залежності від стартового пакета документів. Клієнтами були як вчорашні студенти, так і банкіри з дорослими синами. Працівники ДБР встановлюють точну кількість ухилянтів, які оплатили послуги зловмисників. За попередніми даними слідства, за цією схемою за кордон могло виїхати щонайменше 100 ухилянтів. Повністю задокументовано 40 епізодів отримання грошей. Організатору та 6 особам з його найближчого оточення повідомлено про підозри. У разі виявлення фальсифікації буде вирішуватись питання щодо відновлення установчих даних ухилянтів у електронному реєстрі військовозобов'язаних. СБУ та Нацполіція сьогодні проводили обшуки у секті «АЛЛАТРА» по всій Україні. Йдеться про те, що ця псевдорелігійна організація працювала в інтересах країни-агресора та систематично просувала кремлівські наративи у суспільстві. За даними з відкритих джерел, «АЛЛАТРА» – це заснований у 2011 році в Україні міжнародний громадський рух, який подекуди розглядається як новітній релігійний рух та окультна секта. Активність учасників проєктів організації спостерігається начебто у більшості країн світу. 8 серпня цього року Генпрокуратура Росії визнала небажаною в Росії діяльність руху. «АЛЛАТРА» неодноразово критикувався за проросійські погляди. На думку авторів публікації на сайті «Слово і діло», одним із лідерів руху був Олег Кулініч, голова СБУ в Автономній Республіці Крим, звинувачений у державній зраді України на користь Росії. Також до секти відносили екс-голову СБУ Івана Баканова, хоча офіційних підтверджень цьому немає. А ще вранці правоохоронці проводили низку обшуків у народного депутата Олександра Дубінського. Перевіряється можлива причетність нардепа до організації незаконного переправлення через державний кордон України У змові з іншими особами. За словами джерел «Української правди», йдеться про організацію незаконного виїзду брата своєї цивільної дружини. Генпрокурор відкрив кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років. Наразі правоохоронці проводять 7 одночасних обшуків за місцем проживання нардепа у приміщенні громадської організації «Медіа Оборона», яка клопотала про дозвіл на виїзд для родича Дубінського, її керівника і засновників, а також в інших осіб, які брали участь в організації незаконного перетину. Згідно з результатами опитування Київського міжнародного інституту соціології, війна є найбільшою проблемою України та українців. Проте, якщо запитувати, які проблеми поза війною найбільше турбують українців, то серед зазначеного переліку 63% говорять про корупцію. Друга топ-проблема – низькі зарплати та пенсії. Інші важливі проблеми – високі комунальні тарифи, демографічні ризики та безробіття. 54% опитаних переконані, що боротися з корупцією насамперед мають нові антикорупційні органи, створені після 2014 року. Водночас досить багато респондентів говорять про президента, офіс президента. Це 43% і умовно старі правоохоронні органи, як от поліція, СБУ, прокуратура. Проактивної діяльності від нової антикорупційної інфраструктури очікують мешканці усіх регіонів. А завершу сьогодні нетипово соціологією росіян. Йдеться про опитування російської аналітичної служби «Левада-Центр». Її дослідження показало, що 70% респондентів підтримали б рішення Путіна, якби він вирішив припинити війну в Україні. Однак, якби Путін вирішив припинити війну за умови повернення окупованих територій Україні, то підтримали б його дії лише 34% росіян. Водночас 55% опитаних громадян Росії вважають, що слід припинити війну і починати мирні переговори. 38% виступають за продовження військових дій. Наразі це все. Поділіться випуском УП.Стрічка з тими, кого любите, і тисніть вподобайку.